Друзі, трошки корисної інформації щодо роботи систем безперебійного живлення. Базово у нас завжди є споживач, тобто будиночок тут у нас схематично намальований. І є лінії електропередач, тобто до вас приходить електроенергія, умовно стрілочками позначена. Для того, щоб забезпечити безперебійне живлення споживачів, нам необхідно зробити в системі. Отут от ми трошки розриваємо і відправляємо живлення на інвертор. Всередині інвертора є, безумовно, байпас, тобто можливість заживити споживача зразу від мережі. Але додатково інвертор під'єднується до акумуляторної батареї. І тоді, коли немає мережі, він генерує енергію з акумуляторної батареї і віддає її споживачу напряму. Коли є мережа, інвертор повинен заряджати акумуляторну батарею. По суті, це дві різні схеми, тому можна звідси намалювати одну стрілочку, і акб буде заряджатись просто окремою зарядною станцією, якщо інвертор зараз не працює або не має такої функції. Зазвичай інвертори з чистим синусом такої функції не мають. Заряджати акумулятори можна трьома способами. Коли є мережа, він заряджається зарядним пристроєм з двісті двадцять з мережі. Також можна включити бензиновий чи дизельний генератор, який буде також з двісті двадцять чи триста вісімдесят заряджати. Також можна поставити сонячні панелі, які будуть заряджати акб з енергією сонця.